Вітаю, друзі! Шок! Шок! Виявляється, авіакатастрофа у Вашингтоні. Це теракт. Це теракт, в результаті якого, в результаті якого загинуло шістдесят пасажирів і екіпаж. Теракт, який вчинив пілот трансгендер. Подробиці за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати, власне, правду. Отже, друзі, з річки Потомак в Вашингтоні витягують тіла там, і витягують тіла загиблих шістдесят пасажирів. Гелікоптер врізався. На борту було всього шістдесят чотири особи з екіпажем. Літак знаходився на ідеальній і звичайній траєкторії заходу на посадку. Вертоліт летів прямо на літак протягом тривалого періоду часу. Ясна річ, на літаку горіли вогні. Чому вертоліт не пішов ні вгору, ні вниз, ні на розворот? Чому диспетчерська вежа не сказала вертольоту, що робити, замість запитати, чи бачили вони літак? Це погана була ситуація, яку явно можна було запобігти. Друзі, але давайте подивимося на цю ситуацію, що насправді була. Трамп, президент Трамп каже, що причиною, спочатку, причиною авіакатастрофи стала помилка екіпажа військового гвинтокрилу, котрий врізався в пасажирський літак у Вашингтоні. За його словами, вертоліт по якимсь причинам знаходився на одній висоті з пасажирським авіалайнером. Це і спричинило, власне, пізніше трагедію. Трамп повідомив, що екіпаж пасажирського літака діяв вірно, катастрофу в Вашингтоні спровокував, по суті, вертоліт. Також президент С Ш А дав зрозуміти, що знову е, буде посилювати польотні стандарти, котрі вже посилював свій перший термін і котрі потім були пом'якшені Байденом. Байден і Обама е, ставили е, попереду всього політику, але я ставлю безпеку, заявив Трамп. Також він дав зрозуміти, що в трагедії винна політика інклюзивності.
Тобто заохочення до найму на ті чи інші посади представників сексуальних та інших меншинств, котрі е, знижують рівень професіоналізму і безпеки. На питання журналіста, на якій підставі він звинувачив катастрофі політику інклюзивності, Трамп відповів: це здоровий зміст. А чому ж таке сказав Дональд Трамп? А тому що авіакатастрофа в Вашингтоні – теракт, влаштований пілотом-трансгендером на військовому гелікоптері. В ЗМІ є вже інформація, що вертольотом керував трансгендер, старший офіцер Джо Елліс. Він свідомо протаранив авіалайнер, влаштував теракт, оскільки перебував у депресії через рішення Трампа звільнити всіх трансгендерів з армії. В день авіакатастрофи, в день цього теракту самогубства, двадцять дев'ятого січня, вийшов підкаст з Джо Елліс, в якому він, ну він, вона розкритикував указ Трампа про заборону на службу трансгендерам в армії і заявив, що хоче продовжувати службу. В той же час повідомляє, що гвинтокрилом управляла опитна жінка-пілот, яка налітала більше п'ятисот часов. Але мовчить, була вона трансгендером чи ні. Насправді, дійсно, була. Тому, друзі, давайте швиденько подивимось, що завдяки цим нашим грантожерам, утрускам різного гатунку у нас відбулося в країні, де ця інклюзивність запрацювала, де з'явилися, брали на роботу тих, хто не професіонал, а представляє якісь меншинства. І давайте це виправляти, щоб не мати таких трагедій, як трапилось у Вашингтоні. Перш за все, професіоналізм, перш за все, знання. А все інше то вже другорядне. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.